Друзі, третій матч на сьогодні. У нас очікує Л Ф К Стрийська проти команди Рух Збірна. Одразу перепрошую, протокол матчу записаний від руки, і в кожного одинадцятий Максим Лукавець. Хороша атака від Рух збірної, яка не завершена. Чим будуть гравці Л Ф К Стрийська. Удар, голкіпер. Їхня атака, удар повз ворота, м'яч летить. Рух збірна атакує. Небезпечна атака. Удар повз ворота, м'яч летить. Рух збірна атакує. Удар і голкіпер рятує команду. Знову ж таки. Ось такий удар, але голкіпер не нагнітають обстановку біля штрафного майданчика Л Ф К Стрийської. Є удар! Класно тут. Хороший момент у рух збірної. Небезпечно! І що арбітер? Арбітр. Перехоплення від синьо-жовтих. два в один вихід. Небезпечно. Арбітер мовчить, немає пенальті. Гравці рух збірної суперника. Удар! Голкіпер. Удар! Суперника влучає зараз Володимир Фарина. Рух збірна перехоплює м'яч. Така атака два в один, два в нуль. Практично вихід. Треба забивати. Таке не забиває. двадцять. Зараз відповідь Л Ф К Стрийська. Вихід два в один. Не забиває Л Ф К Стрийська. Зараз відповідь Л Ф К Стрийська. Вихід два в один. Не забиває Л Ф К Стрийська. Бачимо, яка боротьба. Є удар! Голкіпер рятує. Але голкіпер все ж таки спіймав м'яч. Знову відбирання. Удар повз ворота. Рух збірна дуже хоче забити. Другий тайм розпочався вже матчу між Рух збірна та Л Ф К Стрийська. Після першої половини зустрічі рахунок не відкрито нуль нуль, але зараз забиває рух збірна і відкриває рахунок на першій хвилині другого тайму. У червоно-чорних. Рух збірна атакує. Тим часом удар не, не влучить. Хороша атака від рух збірної. Не забиває Дайнега. Дубль. Їхня відповідь небезпечно. Голкіпер Л Ф К Стрийська. Рух збірна з м'ячем. Удар за меж штрафного майданчика. Голкіпер. З другої Л Ф К Стрийська. Потрібно пробивати. Трішки заплутали зараз між собою гравці. І ось, щоб не було е, ось таких непорозумінь, які зараз виникли у гравців Л Ф К Стрийська, то долучав робити перехоплення. Ось зараз Мінурка все ж таки з м'ячем йде в обіграш. Гарно обіграв, пробивав. Рух, рух збірна перехоплює м'яч в центрі поля. Їхня атака, Дайнега міг дубль оформлювати.
Удар! Хороша спроба від третього номера забезпечить комфорт найвищого рівня для вашого проживання. Тому, якщо вам потрібна квартира, звертайтеся в Ж К «Княжий Хол». Який м'яч зараз тим часом забиває у нас? Е, забиває у нас е, five, five. Чи все ж таки буде нічия? Удар! І голкіпер парирує цей постріл. Атака від синьо-жовтих. три в два вибігають. Удар! два один. Забиває дев'ятнадцятий номер. Рух Збірна. Розіграш зараз кутового завершений. Партнер показу — це ел те де Крамер. ел те де Крамер – мережа магазинів з риби та інших продуктів. Е... Ох, яка гарна комбінація, яка могла завершити, коли ти не влучаєш п'ятою. Але зараз атака продовжується. Дайнега знову не забиває. Рух Збірна перемагає ЛФК Стрийська з рахунком два один. Всі три м'ячі були забиті, до речі, у другому таймі. Перший тайм був нуль нуль. Зараз у нас очікує вже наступний поєдинок, тому не перемикайте з нашого YouTube каналу.